25 березня біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу зібралося близько трьох десятків хмельничан, серед яких представники міської та обласної влади. Вони поклали квіти до підніжжя монументу, аби вшанувати пам'ять українського політика, діяча руху опору проти національної дискримінації українського народу.
Це сьогодні, продивляючись історію життя В'ячеслава Чорновола, я попав на його виступ в Верховній Раді майже 20 років назад. Він вказував на проблеми в Криму, на те, що сьогодні, вже тоді вже відчувалася експансія Росії, тоді вже відчувалася напруга соціальна. Він говорив про обороноздатність країни.
До чого прагнув В'ячеслав Чорновіл, добре знає колишній народний депутат Лев Бірюк. Він на церемонії покладання квітів ділився з присутніми спогадами про діяльність та головну мету загиблого українського політика.
В'ячеслав Максимович ще за радянських часів взяв, поклав свою кар'єру заради одного – це зробити Україну незалежною і саме головне – зробити її не такою, яка потрібна незалежність для мільярдерів, для олігархів, а для українського народу, для всіх.
В'ячеслав Чорновіл загинув 25 березня 1999 року за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Заходи з нагоди вшанування його пам'яті пройшли у школі номер 18, якій більше 10 років тому присвоїли звання імені В'ячеслава Чорновола.